Фенол, фізичні, хімічні властивості та добування. Якщо розглядати фенол як продукт заміщення одного з атомів гідрогену в молекулі бензену, от я зараз зображую структурну формулу бензену. Якщо в молекулі бензену замінити будь-який з атомів гідрогену на гідроксильну групу, ну, байдуже оцей, до прикладу, гідроксильна група, ми отримуємо з вами формулу фенолу. В спрощеному вигляді фенол виглядає або отак, або отак, або C6H5O6. Те, що в фенолі, перепрошую, наявне бензенове кільце і гідроксильна група відображається на хімічних властивостях фенолу. Хочу зауважити, що, не дивлячись на те, що фенол у своєму складі містить гідроксильну групу, до одноатомних спиртів він не належить. Ароматичні спирти, дивіться, <clears throat> тут у нас у фенолу, ще раз тоді зображу, перепрошую, видалила. У фенолі гідроксильна група знаходиться безпосередньо в кільці, поєднана з атомом карбону, який формує бензенове кільце. Це фенол. Якщо ж у вас наявне бензенове кільце і гідроксильна група, зараз красиво, доєднується до бензенового кільця не безпосередньо до того атому карбону, з якого сформоване кільце, а через один гідроген чи через кілька, тоді ми можемо говорити про ароматичний спирт. Ще раз, оце фенол, а оце ароматичний спирт. Перейдемо до фізичних властивостей фенолу.
Фенол – безбарвна кристалічна речовина. У разі зберігання в нещільно закритому посуді внаслідок окиснення набуває рожевого кольору. От, будь ласка, не окиснений фенол, а отже той, що мав контакт з повітрям, окиснився і набув рожевого забарвлення. Температура плавлення фенолу становить 42 градуси за Цельсієм, кипіння 181,8 градусів за Цельсієм, але за нагрівання близько 90 градусів за Цельсієм фенол займається. Він леткий, має специфічний запах, запах гуаші, його ще називають карболовий запах. Фенол обмежено розчиняється в холодній воді, але має необмежену розчинність у гарячій. Достатньо нагріти воду до температури близько 60 градусів вище, фенол буде необмежено розчинятися. Фенол отруйний, у разі потрапляння на шкіру спричиняє хімічні опіки. Тепер перейдемо до розбору хімічних властивостей. Хімічні властивості бензену зумовлені наявністю бензенового кільця і гідроксильної групи. Але це не означає, що для фенолу характерні властивості аренів і спиртів. Частково схожість буде, але нам варто з вами розібрати взаємний вплив атомів. Ну, по-перше, я зараз здійсню нумерацію атомів карбону в бензеновому кільці. Подивіться, у гідроксильній групі у атому оксигена є <clears throat> електронна густина, а в бензеновому кільці є ненасичені зв'язки. То кільце буде відтягувати на себе оцю електронну густину. Що буде відбуватися? У вас далі електронна густина буде гуляти по кільцю. І що буде відбуватися? Через те, що оці електронні пари будуть стягуватися до фенілу, радикал, це 6H5, бензенове кільце без атомового гідрогену. Оці електронні пари частково будуть відтягуватися на феніл. Оцей зв'язок між атомом оксигену і гідрогену поляризується, і оцей атом гідрогену, зараз я оберу колір, буде мати змогу відходити. Тож, виходить, що оскільки фенол може віддавати свій <clears throat> атом гідрогену у вигляді катіону, він буде виявляти кислотні властивості. Слабкі, щоправда, але менше з тим.
Кислотні властивості. Через те, що оця електронна густина з атому оксигену буде ходити по бензеновому кільцю, в бензеновому кільці стають рухливими атоми гідрогену в шостому, в четвертому і в другому положенні. Тобто оцей, оцей і оцей атоми гідрогену будуть здатні до заміщення. Давайте тепер поговоримо, як це відбувається, коли фенол починає реагувати з певними речовинами. Отже, спочатку розберемо хімічні властивості, які обумовлені наявністю гідроксильної групи в молекулі фенолу. Фенол, так само, як і одноатомні спирти, взаємодіє з активними металами, в результаті чого утворюються феноляти. Прошу. От у нас є фенол. Дамо йому якийсь лужний метал, ну, до прикладу, натрій. Так само атом натрія заміщує атом гідрогену в гідроксильній групі, як і в одноатомних спиртах, і виділяється водень. Речовина, що у нас утворилася, називається натрій фенолят. Добираємо коефіцієнти. Оскільки один атом натрію вибиває один атом гідрогену з гідроксильної групи, а утворюється у нас молекула водню, що складається з двох атомів гідрогену, нам потрібно дві молекули фенолу, щоб утворилася одна молекула водню. Відповідно, у нас <clears throat> ароматичне кільце, тепер у нас їх два фенільчиків, та? Тому двійку ми ставимо і перед натрій-фенолятом, разом з цим подвоюється кількість атомів натрію в цій <clears throat> сполуці, то двійка у нас і сюди йде. В молекулярному вигляді трохи простіше це рівняння виглядає наступним чином. С6H5OH плюс натрій буде знову ж таки С6H5O натрій, наш натрій фенолят, і виділятиметься водень. Розставляємо коефіцієнти. Цим рівнянням ми закінчили. На відміну від одноатомних спиртів, фенол вступає в взаємодію з лугами. Тут проявляються його кислотні властивості. Через те, що у нас відбувається взаємний вплив бензенового ядра на гідроксильний зв'язок, атом гідрогену в гідроксильній групі стає рухливим, більш полярний зв'язок ми з вами поговорили. Тож Одноатомні спирти з лугами у взаємодію не вступають, а фенол C6H5OH через те, що він виявляє слабкі кислотні властивості, цю реакцію вступає. До речі, фенол інакше називають ще карболова кислота. Давайте запишемо. Карболова кислота. Отже, реакція відбувається наступним чином. У нас знову, конкретно в цьому випадку, утворюється натрій фенолят і утворюється вода. Якщо малювати от в такому вигляді, то рівняння виглядає наступним чином. Проте, не дивлячись на те, що фенол вступає в реакцію з лугами, тобто показує свої кислотні властивості, сполуки, які утворюються, феноляти, дуже легко розкладаються, чи взаємодіють зі слабкою карбонатною кислотою. Це свідчить про те, що у нас фенол слабкіша кислота, ніж карбонатна, тобто дуже слабкі кислотні властивості виявляє фенол. Подивіться, будь ласка, от натрій фенолят, що ми щойно добули, реагує з карбонатною кислотою. Вона нестійка, тому її записують у вигляді двох оксидів, карбон-4 оксид, вуглекислий газ і вода. Утворюється у нас фенол і натрій гідрокарбонат. Наступна властивість – якісна реакція на фенол. Їх всього дві. Ця протікає по гідроксильній групі, тому поговоримо про неї. Зараз я напишу рівняння, воно дуже-дуже спрощене. Насправді в шкільному курсі рівняння це не розбирають, тому що воно вважається дуже складним. Якщо фенол буде взаємодіяти з розчином ферум-трихлориду, з'являється фіолетове забарвлення і утворюється от така сполука. Я зараз покажу вам візуально, як це виглядає. Подивіться, будь ласка, розчин фенолу, до нього додають розчин ферум-трихлориду. В результаті цієї реакції ми бачимо фіолетове забарвлення. Якісна реакція на фенол. Наступний блок хімічних властивостей зумовлений тим, що бензен містить бензенове кільце. І одразу почнемо з якісної реакції. Так, фенол.
Перед тим, як починати розбирати хімічні властивості фенолу, я зазначала, що атоми карбону, атоми гідрогену в другому, четвертому і шостих положеннях через взаємний вплив атомів рухливі і здатні до заміщення. Так от, бензен з бромом, ну, з бромною водою не реагував, з бромом вступав в реакції заміщення тільки за певних умов. З фенолом бромна вода реагує майже без будь-яких умов, може трохи підігріти там чи посвітити, але в принципі реакція відбувається. І атоми гідрогену, що розташовані у другому, четвертому і шостому положеннях, заміщуються на атоми брому. Ну, відповідно, нам потрібно, щоб в трьох положеннях атоми гідрогену замістити, три молекули брому взяти. Що ми маємо на виході? Бензенове кільце, оскільки реакція заміщення відбувається, подвійні зв'язки лишилися. Гідроксильна група тут участь не бере в реакції. В другому положенні у нас з'явився бром, в четвертому положенні з'явився бром, в шостому з'явився бром, а в цих у нас лишилися атоми гідрогену і утворилося три молекули H-бром. Речовина, що у нас утворилася, білий осад, давайте, щоб коректніше, плюс отут. Білий осад і речовина називається, чекайте, зараз я іншим кольором, щоб вам легше було сприймати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 3 бром, фенол. Оскільки реакція фенолу з бромною водою чи з бромом супроводжується випаданням білого осаду 2, 4, 6, 3 бромфенолу, цю реакцію відносять до якісних. Наступна властивість – нітрування. Можу вам ще написати оце рівняння, чекайте в спрощеному вигляді, а потім перейдемо вже до нітрування. В молекулярному вигляді зараз напишу. Подивіться, будь ласка, C6H5OH. Ми домовилися, що нам потрібно 3 молекули брому. І ми з вами обговорили, що заміщення відбувається у бензеновому кільці. У вас 3 атоми гідрогену в другому, в четвертому і в шостому положеннях заміщуються на атоми брому. Відповідно, атоми карбону лишилися в кільці, 6 штук так і є, а от гідрогенчиків лишилося 2.
Замість атомів гідрогену прийшло 3 атоми брому, і гідроксильна група лишилася, і 3H бром у нас утворилося. Знову ж таки, осад білого кольору. Нітрування. Знову зображаємо фенол. Знову нагадую, що атоми карбону в другому, зараз ще я їх покажу вам, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Атоми гідрогену в другому, четвертому і в шостому положенні здатні до заміщення. Тому, коли ми до бензену додаємо нітратну кислоту, в органічній хімії зазвичай записують не як HNO3, а як HONO2, у вас відбувається отаким чином реакція. Звісно, оскільки у нас до заміщення схильні 3 атоми гідрогену, то й потрібно нам 3 молекули нітратної кислоти. Що у нас відбувається? Атоми карбону і подвійні зв'язки лишаються на місці, а у другому, четвертому і шостому положеннях з'являються нітрогрупи, гідроксильна група лишається на місці, атоми гідрогену на місці, плюс утворюються 3 молекули води. Сполука, яка утворилася 1, 2, 3, 4, 5, 6, називається 2, 4, 6, 3 нітрофенол. Або у неї, у цієї сполуки є тривіальна назва пікринова кислота. Зараз напишу ще це рівняння в молекулярному вигляді і трохи розповім вам про пікринову кислоту. Перейдемо вже тоді до добування. Отже, в молекулярному вигляді рівняння виглядає наступним чином. Це 6H5OH плюс 3 молекули HNO3. Знову ж таки, ніяких особливих умов тут не потрібно через взаємний вплив атомів. Ця реакція відбувається без будь-яких додаткових умов. Знову ж таки, кількість атомів карбону у нас не змінилася. Атомів гідрогену стало на 3 менше, тобто лишилося 2 в кільці. Додалося 3 нітрогрупи.
І OH група лишилася. І відійшло 3 молекули води, і утворилась у нас з вами пікринова кислота. Виглядає вона ось наступним чином. Це жовта така речовина, жовті кристаліки. Цю кислоту спочатку використовували як жовтий барвник для вовни і шовку. Але це використання відбувалося до тієї пори, поки не з'ясувалося, що пікринова кислота є вибуховою речовиною, і після цього її почали використовувати до Другої світової війни для виготовлення боєприпасів. Сьогодні цю кислоту використовують у криміналістичній практиці для виявлення деяких наркотичних речовин. Останній пункт, який нас сьогодні цікавить, це добування фенолу. Добування фенолу можна записати так у вигляді ланцюжка, в шкільній, принаймні, програмі. І С6H5OH. Взагалі, фенол добувають, ну, зокрема, з кам'яновугільної смоли, але в хімічній лабораторії з тих способів, які доступні для вивчення в 10 класі, перший етап, я думаю, ми можемо з вами пропустити, це ми вивчали під час вивчення хімічних властивостей бензолу. А от другий етап з хлорбензену, ой, перепрошую, хлорбензену, додаванням лугу. Треба задіяти каталізатори, це може бути мідь, ще й підігріти потрібно до 300 градусів Цельсію. У нас утворюється фенол і натрій хлорид. Здається, що все. Успіхів вам в опануванні цієї теми.